Вітаю на уроці математики. Тема уроку нуль як результат дії віднімання. Уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Усний рахунок. Рахуємо разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки пальчиків у тебе на руках? Десять пальчиків. Приготуй форми нумікону та цифри. Форма один, пальчик один, цифра один. Форма два, пальчики два, цифра два. Форма три, пальчики три, цифра три. Форма чотири, пальчики чотири, цифра чотири. Форма п'ять, пальчиків п'ять, цифра п'ять. Назви найменше число в числовому рядочку. один. А найбільше п'ять. Пряма лічба. один, два, три, чотири, п'ять. Полічимо у зворотному порядку. п'ять, чотири, три, два, один. Пригадаємо сусідів числа. Сусіди числа – це попереднє та наступне число. Сусіди числа чотири. Попереднє три, а наступне п'ять. Сусіди числа два. Попереднє один, а наступне три. Сусіди числа три. Попереднє два, а наступне чотири. На екрані ти бачиш хмарку та сніжинки. Скільки сніжинок? Три. Позначимо цифрою три.
Скільки сніжинок? П'ять. Позначимо цифрою п'ять. Скільки сніжинок? Дві. Позначимо цифрою два. Скільки сніжинок? Немає жодної. Позначимо цифрою нуль. Нуль сніжинок. Скільки книжок на полиці? П'ять. Прийшла Іринка і взяла п'ять книжок. Скільки Іринка взяла книжок? П'ять. Мінус п'ять. П'ять мінус п'ять дорівнює. Скільки залишилось книжок на полиці? Жодної. Нуль книжок. П'ять мінус п'ять дорівнює нуль. Скільки яблук? Три. Прийшла кізка та з'їла яблучка. Скільки кізка з'їла яблук? Три яблучка з'їла кізка. Мінус три. Скільки яблучок залишилось? Жодного. Нуль. Три мінус три дорівнює нуль. Скільки сніговиків? Чотири. Пригріло сонечко, і сніговики розтали. Скільки сніговиків розтало? Чотири мінус чотири. А скільки залишилось? Нуль. Жодного. Чотири мінус чотири дорівнює нуль. Скільки кульок? Дві. Скільки кульок лопнуло? Дві. Мінус два. Скільки залишилось кульок? Нуль кульок. Два мінус два буде нуль.
Скільки горішків? Один. Прийшла білочка та з'їла горішок. Скільки білочка з'їла горішків? Один. Мінус один. А скільки залишилось горішків? Жодного. Тобто нуль горішків. Один мінус один буде нуль. Попрацюємо в зошиті. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила. Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три є каченята, чотири, п'ять теж тут малята, шість знайшли ми ще одного, сім рахуєм і цього малого, вісім, дев'ять майже всі, десять молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Пригадай, як же правильно сидіти за партою. Спину тримай рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку і вільною рукою підтримуй зошит. Олівчик тримай трьома пальчиками. Клади олівчик на середній, а вказівний і великий міцно тримають олівчик. І не забувай, що зошит на парті ми розміщуємо навскоси. Від попередньої роботи відступи чотири клітиночки вниз і на п'ятій пропиши рядочок цифри нуль. Між цифрами залишай одну клітиночку порожню. Якщо тобі потрібен час для запису, став відео на паузу, а потім продовжуй перегляд.
Відступи вниз один рядочок клітиночок порожніх і пропиши числовий рядочок нуль, один, два, три, чотири, п'ять. Візьми олівчик зеленого кольору і обведи в числовому рядочку кружечком найбільше число. Відступи вниз один рядочок клітиночок порожніх і працюємо разом зі мною. один мінус один дорівнює. Скільки буде? Ти можеш використовувати пальчики або форменну мікону. один мінус один дорівнює нуль. Відступи вправо три клітиночки, на четвертій запиши. два мінус два дорівнює. Яка відповідь у тебе вийшла? Звичайно, нуль. два мінус два буде нуль. три мінус три дорівнює. Який результат? Абсолютно вірно. нуль. три мінус три буде нуль. чотири мінус чотири дорівнює, звичайно, нуль. Назви, будь ласка, числовий рядок. А тепер закрий оченята. Відкривай оченята. Які цифри заховали сніговички? Давай перевіримо. нуль, три. Назви предмети, які ти бачиш на екрані. Сніговик, ялинка, сніжинка. Подивись уважно, уважно. А тепер закрий оченята. Відкривай оченята. Який предмет зник?
Абсолютно вірно, це ялинка. А у нас на екрані з'явилися емоційні сніжинки, і це нам підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!